Діти, послухайте словацьку казку "У сонечка на гостині". Одного разу небо затулила велика хмара. Три дні сонце не виходило. Засумували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося, кажуть. Треба хочеш його на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Запитала квочка. Хіба знаєте, де воно живе? Ми не знаємо, а кого зустрінемо, того спитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала мішечок і торбинку. У мішечку зернятка, у торбинці мачинки. Вирушили курчата. Ішли, ішли, аж дивляться, на городі за головкою капусти сидить равлик, великий, рогатий, а на спині в нього хатинка стоїть. Зупинилися курчата і питають: Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю. Он на тину сорока сидить, може, вона знає? А сорока не стала чекати, поки до неї підійдуть курчата, підлетіла до них, заторохтіла, затріскотіла. Курчата, куди ви йдете? Куди? Куди ви, курчата, йдете? Куди? Та сонечко сховалося, відповідають їй курчата. Три дні його на небі не було, ідемо його шукати. І я піду з вами, і я піду з вами, я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? Я не знаю. А заєць, може, знає, він по сусідству за межею живе, затріскотіла сорока. Побачив заєць, що до нього гості йдуть, поправив шапку, витер вуса і ширше ворота відчинив. Зайцю, зайцю, запищали курчата, заторохтіла сорока, ти не знаєш, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я не знаю. А от моя сусідка, качка, напевно, знає. Вона біля струмка в очереті живе. Повів заєць усіх до струмка, а побіля струмка качиний будиночок стоїть і човник поруч прив'язаний. Гей, сусідко, ти вдома чи ні? Вигукнув заєць.
Удома, удома, закрякала качка. Усе ніяк не можу просохнути, сонця три дні немає. А ми якраз сонечко йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи не знаєш, де воно живе? І я не знаю, а от за струмком під дупластим буком їжак живе, він знає. Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під буком і дрімав. Їжачку, їжачку, хором закричали курчата, сорока, заєць і качка. Ти не знаєш, де сонечко живе? Три дні його на небі немає. Чи, бува, не захворіло? Подумав їжак і каже: як не знати? Знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця рукою подати. Узяв їжак палицю, насунув шапку і рушив попереду всіх дорогу показувати. От і прийшли вони на верхів'я високої гори, а там хмара за верховину вчепилася і лежить, вилежується. Залізли на хмару курчата, сорока, заєць, качка та їжак, усілися зручніше, і полетіла хмара прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і хутчій засвітив свій сріблястий ріжок. Місяцю, місяцю, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе, три дні його на небі не було. Засумували ми без нього. Привів їх місяць прямо до воріт будинку, де живе сонце. Темно в будинку, світла немає. Заспала, мабуть, сонечко і прокидатися не хоче. Раптом сорока затріскотіла, курчата запищали, качка закрякала, заєць вухами заляскотів, а їжак палицею застукав. Сонечку, віконечку, виглянь, засвіти. Хто тут під віконцем кричить? Запитало сонечко. Хто мені спати не дає? Це ми, курчата та сорока, та заєць, та качка, та їжак. Прийшли тебе будити, ранок настав.
Ох, ох, застогнало сонечко, та як мені на небо виглянути? Три дні мене хмари ховали, три дні собою заступали. Я тепер і заблищати не зможу. Почув це заєць, схопив відро і нумо воду носити. Почула це качка і нумо сонце водою вмивати, а сорока рушником витирати. Їжак колючою щетинкою начищати, а курчата почали із сонечка порошинки здувати. Виглянуло на небо сонце, чисте, ясне та золоте, і всюди стало світло і тепло. Вирішила погрітися на сонечку й квочка. Вийшла і квокче, курчат до себе кличе, а курчата тут як тут, по двору бігають, зернята шукають, на сонечку гріються. Хто не вірить, хай погляне, бігають по двору курчата чи ні.